Дівчата, бачу, <clears throat> приєднатись, приємно всіх бачити, тому що сьогодні тема. Привіт, привіт, Христина. Дуже важлива тема. Я вирішила, знаєте, як зробити таке узагальнення після багато, великої кількості особистої роботи з дівчатами і поговорити з вами про те, а що ж таки заважає нам зустріти свого. От особливо, знаєте, бувають а, дівчата складно на шляху, коли вже дуже-дуже багато всього робиш, усюди перевчилась, на терапію ходиш, всі мої продукти закінчила, а його немає. І от тут просто починається якась, знаєте, ти кожен раз ідеш і думаєш, блін, ну от все, зараз сюди прийду і все. <laughs> От. А, дівчина питає, гарна тема, тільки сьогодні сформулювала цей запит. Так, і я хотіла виділити, я хочу виділити таку основну кількість, давайте візьмемо, мабуть, топ три. І на першому місці я б поставила страх. Страх щось втратити. Зазвичай у жінок після, наприклад, тридцяти років, коли, а особливо у самодостатніх жінок, які звикли там працювати, мають свої гроші, свої інтереси, звикли їздити і робити, як їм хочеться, у них на першому місці стоїть страх, що з чоловіком це все прийдеться змінювати. Тобто така, я б сказала, не гнучка позиція. І, наприклад, у менторстві, коли ми працюємо, ми обов'язково цю всю історію розкручуємо і даємо відповіді на усі заперечення мозку, чому не буде зараз стосунків у мене, тому що от я там е, втрачу свободу, наприклад. Так, це називається втратити свободу. Тобто ти знаходишся одна, страждаєш від самотності, але не хочеш іти в партнерські стосунки, тому що ти втратиш свободу. І тут, до речі, дуже е, гарно видно внутрішній такий конфлікт, так? Тому що тебе і так не влаштовує, але ти й не підеш в стосунки, тому що тебе так не влаштовує. Дуже часто у дівчат є а, от такі, от такого роду конфлікт. Е, наприклад, хочу а, стосунків, але хочу, щоб ми були типу, друзями і вступити в стосунки з друзями. Але хочу стосунків зараз. І отут також конфлікт, тому що не можна дружбу вибудувати там типу, за місяць. Так? Ну, це складно достатньо. Тобто ти будеш ще дуже-дуже довго а, будувати ці стосунки.
Так. О, це точно, є думки, це ще до когось підлаштовувати, щось змінювати. Так, а вже ж. Тобто ти коли звикаєш, коли ти така доросла, достатньо вже сформована особистість, розуміння того, що вступити в стосунки з іншою людиною, треба буде якось підлаштовувати своє життя. Але коли ти любиш людину, <laughs> то це насправді не складно, тому що і вона ж також якось підлаштовує твоє життя. Просто чому у нас таке упереджене ставлення до цього? Тому що часто ми потрапляємо на якихось там психопатів, аб'юзерів, є нарцисів, про яких я багато говорю, і, до речі, в Reels знову завтра починається серія відео про е, нарцисів. <clears throat> Значить, і е, у нас така типа тема, що як, як роблять аб'юзери і нарциси, вони хочуть, щоб усі підлаштовувались під їхній образ в голові, да? І типу всі, хто прийшов в їх життя, повинні робити так, як їм зручно. І у нас є така стала думка в голові, що ми повинні так робити. Але насправді це не так. Психологічно здорові, нормальні чоловіки, вони так, як і ми, психологічно здорові, нормальні жінки, розуміють, що а, стосунки з іншою людиною – це компроміси. Компроміси у дуже багатьох питаннях. Дівчина пише, дуже подобається ваша подача, саме українською мовою. Є багато цікавих спеціалістів, але російською мовою, і це не дуже мені заходить. Ой, дуже дякую, мені приємно це чути. Що ще, до, до речі, окрім найрозповсюдженішої історії про страх, є м- історія, яку я з часом почала відслідковувати у багатьох дівчат. Страх, це, ну, страх тут я не назву, така генетична, це генетична пам'ять роду. І коли ти не можеш дозволити собі бути щасливою, тому що у твоєму роду усі жінки були нещасливі, усі стосунки були нещасливі. І якби обираючи у своєму житті щасливі, нормальні стосунки, ти не можеш апріорі бути е, уже е, приєднана до свого роду, начебто якби е, з точки зору підсвідомості ти від'єднуєшся від свого роду, і тобі так боляче, що ти залишаєшся без свого роду, що е, ти не йдеш у щасливі стосунки. А для того, щоб підтверджувати очікування цієї генетичної пам'яті, можна її назвати, ми йдемо у деструктивні токсичні стосунки. Дуже сильно ця тема прослідковується саме у дівчат, які народилися в Україні або на пострадянському просторі. Тому що наші батьки, наші мами, вони не звикли жити щасливо. І це, до речі, також пропрацьовується. Якщо, до речі, хтось хоче до мене в менторство з такими проблемами, менторство стартує в мене у вересні. Я беру всього декілька дівчат, я, тому що це достатньо кропітка і глибинна робота, але приходьте, кому треба, займайте місця. Зараз ціна нижча, ніж буде у вересні. І що ще хочеться назвати третє?
Розчарування. Ну, достатньо, якби, проста історія. Настільки багато було невдалих спроб, що не хочеться більше витрачати на це час. І отут е, я б назвала е, рішення, до речі, у розчаруванні, як на мене, рішення найпростіше. Е, тому що, наприклад, ви можете взяти будь-які інструменти, які є в мене. Ну, той же марафон, він, в принципі, закриває е, ваш страх розчаруватися знову. Тому що там є всі інструменти, щоб не обрати того, кого не треба обирати, того, хто вам не підходить. Бо чому ми розчаровуємось? Тому що ми спочатку очаровуємось своїми надіями, уявляємо собі якось ці стосунки цього чоловіка, а потім це там не мечиться, і ми типу отримуємо розчарування. І це наша проблема. Це не тому, що там ми обрали насправді партнера, про якого ми собі подлатаємося, що, знаєте, типу, угу, все сделала. Он со мною. І що <laughs> це просто, це, мені здається, це е, супер українська історія, коли жінки е, беруть і тащать мамонта в свою пещеру для того, щоб його переделать, понимаете? Дівчата, можете починати писати питання, так як вони приходять з затримкою на будь-яку тему, поки я продовжую цю історію. Ну і треба собі, це вже, ну, не розчарування, це, мабуть, до страху можна віднести. Усі дівчата, які були після токсичних стосунків з нарцисами, психопатами і так далі, не йдуть одразу у стосунки, і це нормально, тому що ти дуже довгий період часу отримуєш на свої дії критику, що ти вже не можеш просто... Ти боїшся зробити якийсь крок до іншої людини, тому що це просто... Ти не так поклала хліб, не так зварила суп, не так посолила, не так зайшла, не так сіла, розумієте, з аб'юзером, нарцисом це дуже історія, от коли ти вся не так, і ти настільки стаєш а, просто зневажливою сама в своїх очах, що реально треба йти в психотерапію і знімати це. Бо дуже складно буде вийти в нормальні стосунки на нормальний рівень, для того, щоб вибудувати щось, що тобі буде подобатись. Спочатку треба вибудувати платформу в собі. Так, поїхали. Бачу, що ваші питання вже приходять. Починаю відповідати. Так, а якщо вже так розчарувалася, що вже й не хочеш більше зачаровуватися?
Ну, я ж вас не можу переконувати. Ви може, дивіться, моя задача і взагалі задача мого блогу. Я сказала, що, от дивіться, я сказала, що робити з розчаруванням, да? Які є інструменти, як з цим працювати. А, ти не хочеш більше очаровуватися, ну тоді почекай періоду, бо я переконувати в тому, що це треба зробити, що ми парні істоти, що любов варта того, щоб її зустріти, не хочу, бо це моя енергія, навіщо її на це витрачати? Вам вирішувати. Якщо ви, вам окей обиратися, ну, будь ласка. Що робити, якщо сценарій повторюється в стосунках? Іти на мій вебінар про мудаків обов'язково. Обов'язково. Вебінар про мудаків, він про сценарії, він про те, чому ми в цих сценаріях, які ці сценарії і як з цих сценаріїв виходити. Тобто це паттерни насправді поведінки, повторюються вони тому, що ви не змінили, ви не проробили роботу зі своїм мозком. Тобто як ми народжуємось, у нас з'являється в голові якийсь паттерн від наших батьків, оточення, взаємодії з іншими людьми, давайте його так назвемо. І потім наш мозок, навіть коли, знаєте, от була, ну просто, наприклад, кріпова якась сім'я, і дівчина або хлопець каже, типу, я никогда, никогда не выйду замуж за такого, как мой папа. Ну, типу, наприклад, <laughs> знаєте. Тому що це просто, типу, наприклад, жах. Але дівчина обов'язково вийде за такого заміж, тому що вона нічого не робить для цього. І вона, її мозок знає один єдиний шлях взаємодії тільки з такими чоловіками. Бо іншого шляху в неї в голові немає, вона його не пропрацьовувала, а його треба пропрацьовувати. Про це вебінар про мудаків. А, добрий день, дочка двадцять один рік, не може знайти хлопця. Чим допомогти? Ну, ви знаєте, дуже мало інформації, не знаю. Якби двадцять один не може знайти, це вона його шукає і не може, не може знайти, вона для цього нічого не робить. Тобто, розумієте, це такий прям е, дуже широкий спектр. Чим допомогти, як мінімум, зареєструватися на сайті знайомств. До речі, двадцять один рік вона може до мене на марафон прийти спокійно і там багато для себе візьме корисного. І того, що їй точно допоможе не потрапити в лапу всяких ідіотів. Марина, це моя історія. Я першого чоловіка мріяла переділати. <laughs> Типу, ща, він у мене таку хорошу закохається і зміниться, але він тільки себе і любить. Ні дітей, ні жінок, ні батьків і не любить і досі. Так, і це, розумієте, до, до речі, це такий, ну, реально комплекс наших жінок. Я все порішаю, я все порішаю. Дівчата, якщо ви навіть велика начальниця, знаєте, і на роботі ви там топ of the top, ви коли проходите, підходите до дверей свого дому, ви так яєчка відстягуєте і прячете в сумочку, щоб одягнути їх знову на роботі.
Дома у вас головний чоловік. Як ви можете бути в мільйон тисяч раз на декілька голів вище, ніж він, енергетично, і ще щось. Але якщо ви обрали цього чоловіка, і ви хочете енергетичного балансу в сім'ї, ви хочете гроші, ви хочете, щоб у вас все було ок, у вас головний чоловік. Якщо ви цього не дотримуєтесь, буде величезний дисбаланс по всім сферам життя. Аня пише, у мене не те, що страх, але три нарци було, все пережила, але я хочу кар'єру і реалізацію, не знаю, де на то стосунки, де знайти час на стосунки, бо дванадцять років я жила для когось, в мене син, я хочу партнерства, але хто знає, що за внутрішній конфлікт. Ну чому конфлікт? Може у вас зараз етап, де треба розвиватися в кар'єрі. Таке дуже часто буває. А, Іра, підкажіть, будь ласка, чи, чи взагалі чоловіки здатні змінитися? Це прям хороша історія. Я хотіла зняти відео на YouTube про е, Бенніфер, Бен Аффлек і Джей Ло, які знову там одружились, і опять у них щось там горшки побілі, і там є, прослідковується дуже класна е, історія е, психологічна, яку можна цікаво подати. От я думаю це зробити. Змінюються люди, змінюються, але якщо вони дуже сильно з собою працюють. От я ж, наприклад, змінилась, да? Ну, тут ви кажете про чоловіків, але взагалі про людей. А, знаєте, це залежить від А, пластичності психіки, до Б, там, типу, що вони взагалі роблять. Якщо він а, між, там, грубо кажучи, після вашого шлюбу поскакав ще по декільком шлюбам, то це не факт, що він змінився. Але якщо він е, реально там був у психотерапії, займався собою, розбирався, там, я не знаю, ну просто дивлячись, що ви там хотіли, щоб змінилось. Якщо це нарцистичний розлад особистості, то е, ймовірність зміни є, але через роки і величезний труд. І, і то, якщо там є здорова частинка психіки, яку можна розкачувати. Е, якщо він якийсь там, наприклад, психопат, то якщо він залежний, Історія, історія з величезним знаком питання. Дуже складно змінюватись в такому аспекті. Як повірити, що на сайтах знайомств є нормальні чоловіки? Мене вони реально лайкають, здається, що там таких немає. О, я зустрілася з чоловіком на сайті знайомств, якщо що. Ну, не тільки я. І дівчата в мене зустрічаються на сайтах знайомств. Є нормальні. Я не знаю, в якій ви країні, до речі. А, знаю, що в Україні ряди нормальних поріділи. Ну, дівчатки так кажуть, хто висить. Ну, тобто, ще більше треба більш якісно обирати. Я доброго дня, перепрошую, що не, не бачу далі з повідомлення. тридцять вісім. Хочу любить и семью. Поняла, что подсознательно боюсь отношений настоящих, потому что теперь ассоциация, что это боль. Не могу прожить боль. Заглушить, убежать могу, прожить нет. Что делать, подскажите. Прожить нет.
Е, як мінімум, знімати, е, роз'єднувати цю зв'язку в вашій голові, починаючи з самого елементарного, коли ви на бумажці пишете «любов равно боль», закреслюєте і пишете «любов равно щастя». От прям на такому базово-дитячому рівні ви можете просто от кожен ранок свій починати з того, що ви це робите. Це здається смішно і кріпово, але це круто. Це дуже круто працює, хоча б так. Хоча б так. Хелен Букович, в мене те ж саме питання. А, окей, про сайти знайомств, я зрозуміла. А чоловік може змінитися тільки для коханої жінки. От ви знаєте, я з точки зору змінитися, я б сказала, повернутися до неї своєю найкращою стороною. Ви розумієте, що е, зміни чоловіка безпосередньо пов'язані з вашими внутрішніми трансформаціями і змінами. І якщо ви пробудували кордони, якщо ви змінили ставлення до себе, то, можливо, та ж сама людина змінить ставлення до вас, але вам треба буде її цьому вчити. От я б сказала, поверну, повернутися своєю кращою стороною – так, змінитися в корні – ні. Тобто якась даність всередині все одно залишиться. Все одно, якщо він там аб'юзер, десь ці нотки будуть проскакувати. Але питання, чи до вас вони долетять, чи в якому ви зараз стані, і чи ви даєте цьому до вас долетіти. Оце дуже важливо. Перепрошую, але чи може в сім'ї одна дитина бути емпатою, а інша нарцисом? Спокійно вообще. Абсолютно. Таке також може бути. Якщо не хочеться занурюватись в біль, а відносини, то біль. Не знаю, як змінити цю зв'язку всередині. Я вам сказала буквально пару хвилин назад. От дівчина пише, Дженніфер Лопес варта кращого чоловіка. А от ви знаєте, я тут, я не можу, я, знаєте, як відсторонено дивлюсь на цей союз, не з точки зору особистості Дженніфер Лопес і з точки зору особистості Бена Аффлека. Я аналізую з точки зору їх взаємодії, того, що вони в цей романтичний союз знову пішли. В них просто настільки різні цілі, знаєте, що взагалі не треба було туди заходити. І я не впевнена, що вона супер класна людина в стосунках, якщо чесно. Тому що, ну, в общем, є в мене така, ну, окрім того, що це істероїдні особистості, я не впевнена, що в неї там багато невротичності, а яка треба Бену. Ну, і, коротше, там є над чим порефлексувати і поговорити в відео на YouTube. А, не всі ж мудаки, є і справжні чоловіки. А вже ж, дівчата, а вже ж є. І хороші на сайтах є також. Так. <clears throat> Якщо жінка співзалежна, то це не змінюється, тільки покращується, тобто це на все життя, проблема для оточуючих.
Не розумію, про яку співзалежність ви кажете. Про алкогольну чи там про залежну від чоловіка. Стремлення, да, к залежності, вона зберігається. Да? Тобто є даність. Людині в такі, зазвичай даність, яка пророблена, вона вилазить, коли є якась ем... <sighs> Щас. Тяжка ситуація емоційна, коли складно тримати цей баланс, хочеться, там, наприклад, хто там не курив двадцять років, хоче закурити, там, коли якийсь стрес произошов, наприклад. Да? Ну, типу, от вам приклад залежності. Для того, щоб пропрацьовувати, починати, дівчата, я нагадую і всіх запрошую на курс про сепарацію, посилання в шапці профілю. Закриваю набір тридцять першого, це в середу, по-моєму, тобто пару днів залишилось. Там буде все необхідне для того, щоб реально вийти взагалі на інший рівень розуміння себе, стосунків з іншими, вивести токсів із свого життя. Ну і, звісно ж, лекція «Перенарцис нарциса», де все буде про нарцисів, план побіга, як спілкуватися, як спілкуватися з нарцисом, якщо твій колишній нарцис, і якщо у вас спільна дитина, тобто я максимально дам там все. Плюс купа інструментів в цьому курсі для того, щоб взаємодіяти зі своїми емоціями, щоб ви нарешті розкачали цю історію. Любов – це щастя, це суперсекс, це оргазм, взаємопомога і розуміння. Так. Если я после психопата и развода хочу тишины, я удобная. Буду ли я интересна мужчине? Могу найти спокойного или мне надо меняться? Но я не хочу меняться, хочу тишины. Чому? Ви можете знайти абсолютно спокійного, тихого, класного, сімейного чоловіка, з яким будете собі їздити на рибалочку по грибочки, у вас все буде, блін, супер класно. Знаєте, як кожній кастрюльці своя кришечка. З аб'юзером і нарцисом не варто взагалі будувати щось. А вже ж не варто. Ніхто ж не каже про те, що варто, але якщо у вас вже є дитина, вам треба з ним комунікувати. Якщо а, аб'юзер або нарцис ваш батько або мати, взагалі варто з ними не спілкуватися, але не всі люди можуть припинити спілкуватися з батьками із-за своїх внутрішніх якихось установок. І треба вибудовувати це спілкування максимально комфортним для себе взагалі методом. Мне сорок один, три года уже без отношений. После абьюзивных начинаю встречаться с парнями, из-за ситуации в стране не получается. Один парень переехать в Одессу ко мне не может, боится Т Ц К, он из другого города. Так, це зараз велика історія. Дженніфер просто задолбала Аффлека. Мені теж так інколи здається, якщо чесно, вона його затюкала. Але може і він там себе поводив, знаєте, не так. Але, ну, з, з іншого боку, ти ж не його мамка. Другой говорит, что его а, могут в любой момент забрать, и он из-за этого не хочет отношений. В общем, не могу встретить человека, с которым можно было построить отношения. Посоветуйте, пожалуйста. Ну, по-перше, не обирайте, наприклад, військових. <clears throat> А, по-друге, не я... Дивіться, З точки зору стосунків в Україні ситуація непроста. Всі це прекрасно розуміють, але при цьому всьому залишаються чоловіки, які е, вчаться, їх не можна забрати. У мене там, наприклад, знайомий нещодавно зробив пропозицію своїй дівчині, він вчиться в аспірантурі, його не заберуть, бо він буде викладати там і так далі. Тобто є чоловіки, які знаходять а, методи, як це можна обійти. І з ними жінки будують стосунки. То чому ви не можете побудувати стосунки? Тобто я б тут брала історію вибору, е, де у вас є упередження, яке керує вашим вибором. Можливо, у вас є упередження, що в Україні зараз не зустрінеш чоловіка, от вам така історія потрапляється. Стосовно курсу про сепарацію, наскільки платежів можна оформити розтермінування? Та хоч на рік. Там у мене обирайте скільки хочете. По-перше, розтермінування є від різної кількості банків, безвідсоткове у Монобанку, там, по-моєму, максимум шість. А в інших банках там можна обирати на ваш смак і скільки хочете, стільки і оформити. Після розриву дванадцять років з нарцисом, як морально його відпустити, щоб відкритися до нового і відпустити цю нездорову прив'язаність до колишнього? Зараз, пробачте, я подивлюсь. А, ні, ти думала, що дитина проснулася. По-перше, Оксана, вам потрібно піти на курс про сепарацію. Я прям дуже раджу, тому що вам потрібно зрозуміти, що з вами відбувалося дванадцять років. Яка е, токсична історія зараз з вами, наскільки сильно зруйнована ваша психіка. Е, варто, можливо, і в терапію, ну, неможливо, варто в терапію піти. Бігти в нове не варто зараз. А ви морально його відпустити, я вам скажу таку річ, яка нікому не подобається після аб'юзивних стосунків, і мені не подобалась. Але вас ніхто не заставляє тримати його в своїй голові. Це ви обираєте. Знаєте, як це працює? Дивіться. Ми знаходимося в адреналіновій залежності в таких стосунках. І коли виходимо, наш мозок потребує дозу. І для того, щоб цю дозу дати, він вам викидає спогади про колишнього аб'юзера, нарциса і так далі. І ви таким чином, навіть через негативні емоції, але цю дозу отримуєте. Для того, щоб вона викидалась менше, треба змінювати своє життя і отримувати цей кайф від інших джерел. Не чоловіків, а там спорту, задоволення через рот, вуха, очі, тобто максимально оточити себе цим. Так? Дуже часто, якщо ми в пасивній позиції, ми нічого не робимо і закидаємо свою голову цими нікому не потрібними спогадами. Дуже багато поранених людей, вони навіть не хочуть це прийняти, змінювати когось не хочеться, відносин хочеться. Так, це факт. Теж стикалася з чоловіками, які кажуть, що бояться Т Ц К і можуть забрати в будь-який момент, але це просто відмазка від стосунків. Повірте, це така частково дитяча також.
Хтось тут пише: Віка Дуз, ви серйозно? А чому? Ну, ну, насправді відбувається, знаєте, не буду цю тему в цьому етері розвивати, не хочу. Підкажіть щодо курсу про нарциса. Ясно, що буде. Чи буде розділ про створення нового образу чоловіка, нових відносин, відносин, щоб щось змінити? Це на просто марафон. Це не на е- цьому курсі. На просто марафоні там повністю все від побачення до обручки, від е- правильних кордонів е- на майбутнього чоловіка, до усіх кроків, які потрібно пройти, до етапів, як все влаштовувати, як це обговорювати. Там от прям все-все-все, це на просто марафоні. Є страх, що чим більше дізнаюся про нарцисів, тим більше фокусуюся тільки на цьому типу. А хочеться відпустити всередині і змін. Дякую, завдяки вашим ефірам багато чого стало ясно. Ну, а вже ж, дівчата, ви розумієте, я зараз даю таку вичерпну інформацію для того, щоб дівчата, які були у цьому союзі дуже довго і наразі далі продовжують ідеалізувати чоловіка, який над ними знущався, щоб вони хоч відкрили очі і побачили, що з ними відбувався повний піздець. Для цього так багато відео. В мене, в принципі, якщо вам треба просто пробудувати шлях до нормального, то йдіть собі на просто марафон, там все для цього є. Там реально багато лекцій, які потрібні саме для цього. І не переживайте, дівчата, якщо ви взялися за ціль вибудувати нормальні стосунки, то, ну, все в ваших руках. Ну що, дівчата, чи є ще питання? Давайте я почекаю. Якщо є, я з задоволенням відповім. Якщо ні, то я подумаю, що вам таке так показати. Я там знімала відео, до речі, яке вчора було в сторіс. Я хочу вам його зараз показати. Так, чекайте. А мабуть, воно не... А ось воно, дивіться. Вчора викидала це відео в сторіс про дівчат, які, у яких там дівич вечір, і питала вас, а що вам заважає бути щасливою? Насправді, просто неважливо, який ви там чи що ви чоловік. Можна зустріти і знайти свого партнера реально, якщо ти займаєшся собою.